Розмитнення спецтехніки в Україні, які потрібні документи і весь процес від початку до кінця. Розмитнили нашому клієнту трактор Янмар плюс причіп до цього трактора, який буде в майбутньому його перевозити. Які ж документи потрібні, коли ми розмитнюємо спецтехніку? Перший і найголовніший документ – це технічний паспорт, де вказується вся інформація про товар. І другий документ – це договір купівлі-продажу, де вказується основна інформація, саме вартість товару. Чому вартість товару важлива? Тому що коли ми розмитнюємо спецтехніку, там є два податки. Перший податок – це ПДВ, другий податок – це мито. 20% маємо ПДВ і 10% маємо мита. І саме ту ціну, яку ми вказуємо в договорі купівлі-продажу, митниця буде від неї рахувати. Якщо митниця хоче підняти ціну, то ми відповідно замовляємо звіт експерта, де доказуємо реальну мінімальну ціну наших транспортних засобів. Українці, купуйте техніку, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, які будуть митні платежі повністю до українських номерів.